Вітаю вас, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про тему готівкових коштів в Німеччині та взагалі в Європі. Ну, як ви повинні знати, що українці являються іноземцями на території Німеччини, і якщо українець перевозить дуже велику суму грошових готівкових коштів з собою, в нього можуть виникнути проблеми з поліцією, якщо його зупинять і під час перевірки знайдуть ці кошти. І таких випадків вже було багато і в моїй практиці, і в практиці моїх колег, коли зупиняли і знаходили великі суми коштів. А в даному випадку це сума більше десяти тисяч євро, тому що будь-який іноземець, який подорожує по території Євросоюзу і має з собою більше десяти тисяч євро готівкових коштів, він фактично їх повинен задекларувати, або він підпадає під дію закону, наприклад, в Німеччині під дію закону про відмивання коштів. Тому, коли ви їздите з собою, або маєте підтвердження джерела походження даних коштів, або не перевозьте з собою великі суми готівкових коштів. Взагалі, навіть до десяти тисяч євро, якщо поліція вас зупинить, можуть бути запитання, де ви їх взяли, і звідки ви їдете, і куди, і для чого. Тому ви повинні завжди пам'ятати, і повинна бути якась у вас чітка позиція. Наприклад, я їду там покупати автомобіль, це мої особисті збереження, які я завіз там до десяти тисяч євро, не декларуючи з України. От в такому випадку можна ще будувати свою позицію. Але якщо буде більше десяти тисяч євро, то поліція може їх конфіскувати. Ви повинні знати, тому що дуже багато таких випадків, особливо на півдні Німеччини, в Швейцарії, поліція зупиняє дорогі автівки, перевіряє і знаходить дані кошти і вилучає їх. Тоді вам потрібно звертатись до адвоката, буде доказувати джерело походження даних коштів і от проходити е, дуже неприємну кримінальну справу. Взагалі в Німеччині немає як такого закону, який би визначав певну межу зберігання грошових коштів там в будинку чи при собі. Але от оце правило для іноземців і закон про відмивання грошових коштів, він дозволяє поліції породити сумніви, що нібито десь ці кошти були отримані незаконним шляхом. Більше того, будемо відверті, що в Європі Україну відносять до досить таких корумпованих країн, як пишуть багато ЗМІ, звичайно. Тому е, у поліцейських будуть запитання, де ви взяли дані кошти. Взагалі, моя порада: не перевозьте з собою, е, якщо ви кудись їдете, не більше тисячі євро. От до тисячі євро, до двох тисяч євро. Ну, звичайно, за винятком випадків, коли ви там їдете на відпочинок, у вас є, наприклад, бронь, отель. Законодавчі якісь норми ви не порушуєте, але певні проблеми з поліцейськими вони можуть виникнути. Тому пам'ятайте про це і будьте обережні, коли ви перевозите готівкові кошти.
В іншому випадку вам потрібен буде кримінальний адвокат в Німеччині, який допоможе з цим. Якщо у вас є питання щодо захисту е, ваших прав в кримінальних справах під час вилучення готівкових коштів великих сум, можете звертатися. Тому е, знайте свої права, з повагою, ваш адвокат Демченко.